Доброго ранку, мої любі діточки! Я вітаю вас на занятті з аплікації і пропоную вам виготовити милого, гарного котика. Для цього нам знадобляться наступні предмети: папір різнокольоровий, клей, ножиці, серветка та фломастери, якими ми будемо з вами декорувати нашого гарнесенького котика. А перед тим, як ми з вами почнемо працювати, я запрошую вас виконати разом з котиком чарівну пальчикову гімнастику.
Тихо, тихо ходить котик, має лапки, він м'які, ще й круглесенький животик, але гострі пазурі. Котик діток не лякай, краще з нами ти пограй. Сподобалася тобі наша пальчикова гра?
Так, мурмяу.
Нашому котику сподобалася пальчикова гра. Я сподіваюся, ви теж розімняли свої пальчики і готові працювати. Починаємо виготовлення нашого котика з того, що готуємо певні елементи. Для цього нам з вами треба вирізати три кружечки однакового розміру чорного кольору. Один кружечок трішечки меншого діаметру, білого кольору. Чотири кружечки ще меншого діаметру білого кольору. І зовсім маленькі кружечки зеленого кольору. З одного кружечка чорного кольору, будь ласка, виріжіть трикутничок, як показано на малюнку. А також, наче півмісяцем, виріжіть хвостик для котика. Якщо всі елементи готові, гайда працювати.
Спочатку викладаємо тулуб нашого котика. Для цього нам з вами необхідно з'єднати два кружечки чорного кольору та білого кольору. Кружечок чорного кольору за допомогою клея ми наклеюємо на аркуш паперу будь-якого кольору. Ну, мені здається, краще буде білого кольору. Приклеїмо кружечок чорного кольору знизу аркуша. На нього обережно приклеїмо кружечок білого кольору, так як показано на малюночку. Це ми виготовили тулуб нашого котика. Потім доєднуємо голівку нашого котика. Це теж кружечок чорного кольору. Якщо ви вже з'єднали тулуб та голову котика, переходимо до наступного етапу. Оформлюємо мордочку нашого котика. Для цього на мордочку ми приклеїмо щічки, це кружечки білого кольору. Подивіться, як повинна виглядати наша з вами аплікація. Над щічками ми приклеїмо кружечки зеленого кольору. Це наші оченята для котику. Подивіться уважно, як вони повинні бути розташовані. Коли ми розташували всі елементи для мордочки, ми додаємо зіниці для наших оченят. Маленькі, продовгуваті зіниці для котика. І наш котик починає вже нас всіх бачити. До голівки ми додаємо трикутні вушка, яку ми вирізали з кружечка чорного кольору, того третього зайвого кружечка. Ось у нас уже у нашого котика є і тулуб, і голівка, і мордочка вже оформилась, і вушка. Дітки, а скажіть, а чого ж не хватає нашому, не вистачає нашому котику? Правильно ви говорите, нашому котику не вистачає лапок.
Для цього, пам'ятаєте, у нас залишились два кружечка білого кольору. Ми їх складаємо пополам і приклеюємо внизу тулуба. Подивіться, як у нас будуть, які у нас об'ємні лапки будуть у котика. Коли ви приклеїли наші лапки, будемо оформлювати носик. Для цього ми використаємо трикутничок червоного кольору, або ви можете використати фломастери і намалювати носик нашому котику. Також у нас з вами залишилося чудові вусики. Подивіться, для вусиків ми з вами використаємо тонесенько нарізаний папір чорного кольору та фломастери. Ви можете задекорувати вусики за своїм бажанням. Ось такий гарний, чудовий, милий та грайливий котик у нас з вами вийшов. Молодці, у вас все вийшло. Ось такий смайлик вам говорить, що ви молодці. А я дякую, що ви були разом зі мною, і чекаю на фото ваших робіт. До побачення, мої любі! Па-па!